Лучанин Микола з головою занурюється у воду річки Стир. Каже, купається на водохреще 10-й рік поспіль.
Приємно, для здоров'я корисно.
Ну чому ви це робите?
Не знаю, вже певно звичка.
Можливо, готуєтесь якось спеціально?
Та ні, ніяк. Що ж там готуватись?
Загартовуєтесь?
Ні, ніколи. Взагалі холоду боюсь.
Учасники купання на центральному пляжі, з якими Суспільне поспілкувалося, розповіли, чому приходять пірнати у крижану воду та чи готуються до цього заздалегідь.
Холодно тільки як заходити в воду, як вийшли, то вже не холодно.
Яких правил дотримуєтесь, щоб берегти себе під час купання на водохрещі?
Та яких правил? Ну, перед тим не загартовувався нічого. Просто так як традиція вже кожного року купатись на водохреще.
Ну, які міри безпеки? По-перше, морально треба бути готовим до цього всього. Це в мене вже не перша, а третя купіль. Враження незабутнє, як завжди. Це і морально, і стрес для організму, ну, взагалі для духу абсолютно.
Ми не готуємося абсолютно ніяк, ми не закаляємося, нічого. Зранку в церкву пішли, потім окунулися, все супер. <laughs>
Кожного року стараюся на це свято окунатися. Вірю, що це дає сили, здоров'я.
Загартовувались для цього?
Да, стараюся.
До пірнання у крижану воду потрібно готуватися заздалегідь, каже фельдшер Сергій Гус. Щороку, розповідає, він чергує в місцях масового купання разом з групою водолазів-рятувальників, аби за необхідності надати допомогу. Занурюватися у холодну воду без підготовки, говорить, не варто.
Якщо в них є хронічні захворювання, захворювання ендокринні захворювання, захворювання серцево-судинної системи, проблеми з серцем, гіпертонічна хвороба, їм не можна сюди заходити без підготовки. Заходити в холодну воду – це є небезпечно, і вони повинні тренуватися ще з літа.
Водолаз Микола Шабала на центральному пляжі Луцька стежить, аби люди безпечно купалися. Каже, чергує на водохреще 25-й рік. Нещасних випадків за цей час не пригадує.
У нас є от круг, є кінець Олександрова, є шлюпка, лодка. І в машині от є апарат, все. В случаї чого ми одразу ниряємо і достаємо. Наверх тільки костюм, апарат і пішов.
Поліцейський Василь Климюк каже, на освячення води на річці Стир на центральному пляжі у Луцьку прийшло 2,5 сотні людей. Правоохоронці стежать за порядком.
Ходимо, робимо невеличкі зауваження, щоб не стояли близько біля водойми, тому що зараз слизько, високий берег. Тому на даний момент порушень немає.
Павло Мельничук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.